У самому серці Баварії, у місті Інгольштадт, стоїть унікальний храм – церква Покрови Діви Марії. Вона була заснована у 1945 році, коли війна вже завершилася, але тисячі українців опинилися далеко від рідної землі. Це були біженці та переміщені особи, які після Другої світової війни знайшли тимчасовий притулок у таборах, розташованих по всій Німеччині. Один із таких таборів знаходився всього за кількасот метрів від храму, і саме його мешканці стали першими парафіянами нової святині. Особливістю цієї церкви є іконостас, а точніше його царські ворота. Вони виконані у вигляді українського герба – Володимирового тризуба. Цей символ бере свій початок ще з часів Київської Русі, коли князь Володимир Великий карбував його на монетах і печатках. Для українців ХХ століття, які втратили державу і опинилися в чужині, тризуб став знаком єдності, віри та незламності. Використати його у храмовому оздобленні означало не лише підкреслити національну ідентичність, а й залишити духовний знак для наступних поколінь. У післявоєнній Європі українські табори стали справжніми осередками культури. Тут працювали школи, видавалися газети, створювалися хори і театральні гуртки. Усе це допомагало зберегти мову, традиції та надію на повернення до вільної України. І церква в Інгольштадті була одним із таких центрів, де поєднувалися віра і національний дух. Минуло вже 8 десятиліть, але храм і досі діючий. Його царські ворота у формі тризуба залишилися незмінними, нагадуючи про силу символів і про тих українців, які після важких випробувань змогли зберегти найцінніше – свою ідентичність. Для сучасних відвідувачів ця святиня є не лише місцем молитви, а й живою сторінкою історії, яка розповідає про незламність українського народу та його прагнення залишатися собою, де б він не був.